А чи ти знаєш, що на землю летів астероїд?
Долетів?
Ні, згорів в атмосфері.
Де?
Нашу землю захищає оболонка від різних космічних забруднень. І завдяки їй цей величезний астероїд згорів у цілісність земної атмосфери залежить саме від тебе.
Так, від тебе, адже ти є використовувачем винаходів людства, які можуть зашкодити екології, значить, всі ми живемо так.
І що робити? Відмовитися від комфорту?
Зовсім ні. Варто знати декілька правил, яких не так уже й важко дотримуватись, але надзвичайно важливо.
Яких?
Посади дерево. Повітря стане чистим, адже рослини вдихають вуглекислий газ і дають нам кисень. Ну, ми поки що садили квіти.
Відмовся від одноразових пляшок, пакетів та посуд. Для зберігання продуктів використовуй паперові пакети. За потреби бери паперові стаканчики і йди на ринок з екосумкою. До речі, це економно і ти залишишся у тренді.
Сортуй сміття. У школі вже є контейнер для паперу, пластику та скла. А збираючи макулатуру вдома, ти зможеш здати її в спеціальний пункт збору і отримати гроші. Вже знаєш, на що витратити зароблені кошти?
Ми створили пункт прийому батарейок. Неси їх сюди. Одна батарейка забруднює близько 20 квадратних метрів землі, знищує рослини, робить ґрунт фактично безплідним на десятиліття. Заражується не тільки земля, а й рослини, в тому числі сільськогосподарські культури стають токсичними. Якщо зараженню піддається пасовище, то м'ясо і молоко псуються. Шкода від батарейок для природи величезна. Уяви, яку отруту ти будеш їсти, коли виростеш. А вода, що робити, коли це все зникне?